На початку сорокових років минулого століття російський нейропсихолог Олександр Лурія стверджував, гарна пам'ять – це вроджена якість мозку. Після тривалих досліджень сучасні спеціалісти запевняють, наша пам'ять – це функція, якій мозок навчається. Так чи інакше, пам'ять можна і треба тренувати. Сьогодні говоримо про можливості пам'яті. Це щоденник для батьків. Сьогодні визначаємо, яка з чотирьох видів пам'яті у вас та ваших дітей розвинена найкраще. Тренуємо мозок за допомогою методів ейдетики. Фіксуємо інформацію швидко, точно та надовго.
Асоціативна пам'ять, вона більш емоційна.
Техніка швидкочитання. Як підготуватися до уроку втричі швидше та скласти іспит без шпаргалки.
Я намагаюся так чик-чик-чик-чик-чик, знайти головні слова, якісь деталі, прикметники.
Тестуємо мозок. Ви дізнаєтеся, як він працює, коли запам'ятовує та згадує.
Не потрібно плакати, ви в безпеці.
А також познайомитеся із семирічним піаністом, який здивує вас можливостями своєї пам'яті.
Добре, я спробую зіграти.
Пам'ять – це психічний процес, що призначений фіксувати, зберігати та відтворювати інформацію. Піонером дослідження людської пам'яті вважається німецький психолог Герман Ебінгаус, котрий експериментував на собі, заучував безглузді списки слів. Відомо, що Олександр Македонський знав поіменно всіх своїх солдат, а це тридцять тисяч осіб. Уінстон Черчилль міг по пам'яті відтворити будь-який твір Шекспіра, а пам'ять Білла Гейтса тримає сотні кодів створеної ним програмної мови. Семирічний Роман Федюрко теж може похвалитися чіпкою пам'яттю. У шість місяців мама показала синові кубики з літерами. На засвоєння абетки хлопчику знадобилося лише три місяці.
Вторую букву, третью, четвертую. И я поняла, что ребенок выучил алфавит. Ему было девять месяцев. Это был первый наш этап. Вторым этапом были цифры.
Пам'ять сина батьків вражала, от тільки говорити Рома не хотів. Свої знання він демонстрував пальчиком.
Немножко переживали, обратились к специалистам. Но они нас убедили, что ребенок развивается прекрасно, у него э, умственное развитие опережает речевое. И действительно, за неделю до трех лет он заговорил.
У три з половиною роки Рома сам навчився читати. Його перші книжки – це п'ять томів дитячої енциклопедії з домашньої бібліотеки. Рома, ти знаєш, як побудована наша сонячна система?
Якщо е, у прямому сенсі, то вона побудована е, з одної, з одної зірки, вона Вона називається Сонце.
Так.
Із дев'яти планет Меркурій, це найближча планета до Сонця, Венера, Земля, на якій ми живемо, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Плутон – це найостанніша, найвіддаленіша від Сонця планета Сонячної системи.
А які знання Романа вас шокували?
Он до, до миллиона легко считал, не останавливаясь. Я даже не знала, чем его остановить. Он шел и считал, считал, считал. Это немножко было для меня удивительно.
На четвертий день народження Романові подарували синтезатор. Музичної освіти батьки не мають. Хлопчик освоював інструмент сам. І вже за кілька місяців юний піаніст скликав родину, аби зіграти їм свій перший твір «Лебедине озеро» Чайковського. Після цього батьки вирішили запросити для сина педагога. Рома займався двічі на тиждень. У п'ять років хлопця прийняли до музичної школи і приголомшливо зауважили – у нього абсолютний слух.
До, соль, мі, до, мі, соль.
Он буквально проигрывал произведение. Я готов. Закрывал и воспроизводил его на память. Он занимается во втором классе музыкальной школы, но исполняет произведения шестого-седьмого класса.
За кілька хвилин ми перевіримо музичну пам'ять Романа. Такого хлопець ще ніколи не робив. Психологи розрізняють чотири основні види пам'яті – зорова, слухова, тактильна та моторна. Визначити, яка пам'ять у дитини працює краще, означає зрозуміти, через які двері до її мозку потрапляє інформація, і таким чином полегшити навчання дитини у школі та життя загалом. Для цього ми попросили психолога провести діткам семи-восьми років простий тест. Перше завдання на зорову пам'ять. Наскільки дитина здатна сприймати образи очима, запам'ятовувати їх та відтворювати. Фахівець роздає аркуші з зображенням різних фігур. Такий самий малюнок тримає протягом десяти секунд перед очима і ховає.
Ви перевертаєте листочки, які у вас знаходяться на столі, і серед фігурок, які там на листочках, ви обводите ті, які ви запам'ятали. Зрозуміли?
На аркуші зображено дев'ять фігур. Це норма. Більше звичайна людина за такий короткий час запам'ятати не зможе.
Якщо у дитини розвинена зорова пам'ять, значить при розв'язанні задачі або при вивченні іноземного слова, можливо, дитині треба показувати якусь картинку або малюнки.
Слухова пам'ять – це здатність людини запам'ятовувати звукові форми та відтворювати їх.
Зараз я назву десять слів. Ви уважно їх послухайте, добре? Мама, сонце, вікно, поле, коза, Слива, дощ, вітер, папір, літо.
Після цього дітки записують ті слова, що запам'ятали.
Якщо ми вивчаємо віршик про коника, то, можливо, треба в якісь певні моменти вмикати на магнітофоні топот копит або щось таке, що схоже на <laughs> да, звукові асоціації на ці слова.
Тактильна пам'ять – це вміння на дотик впізнавати предмети.
У мене є такий чарівний мішечок, в якому знаходяться іграшки. Зараз я вам кожному буду давати іграшку. Першу іграшку, другу і так десять іграшок. Ваше завдання запам'ятати, яка це іграшка очима і е, тактильно. Тобто пальчиками общупати іграшку для того, щоб запам'ятати її ручками. Зрозуміли? Ось перша іграшка.
Іграшковий чайник, дерев'яний стілець, гумовий павук, справжня морська мушля і так далі. Потім психолог складає іграшки у мішечок, де є й інші, незнайомі дітям предмети.
Богдан, прошу, вийди сюди і спробуй знайти першу іграшку. Тільки, будь ласка, дивишся на діток, рука в мішку і шукаєш. Не дітей дивишся. О, є, молодець. Наступна іграшка, яка була?
Моторна пам'ять – це здатність тіла запам'ятовувати рухи та відтворювати їх. Діти шикуються на килимі. Пані Надія показує десять рухів із ранкової гімнастики. Завдання дітей – запам'ятати ці рухи у точній послідовності. Якщо у дитини краще розвинена моторна пам'ять, то це сигнал до того, аби підтягнути зорову та слухову.
Але не забувати, що дверями до розвитку зорової слухової є моторна пам'ять. Тобто, виконуючи якісь нескладні вправи, підключаючи рухову пам'ять, тренувати слухову і зорову.
Тест показав, що у чотирьох з п'яти дітей краще розвинена зорова пам'ять, адже саме цей аналізатор починає працювати, щойно дитина з'являється на світ.
Дитина ще не вміє говорити, не може запам'ятовувати звуки, окремі слова, але вона бачить, бачить світ і запам'ятовує те, що навколо неї коїться.
Прямо зараз ми дізнаємося, яка пам'ять розвинена найкраще у нашого героя Романа Федюрко. Для нього ми підготували два завдання – підбір музики на слух та візуальне запам'ятовування нот.
Слухаєш п'ятнадцять секунд твору, я натискаю на паузу, ти пробуєш зіграти.
Добре.
Рома слухає фортепіанну композицію гурту «Лінкін Парк».
Добре, я спробую зіграти. Мені здається, мелодія була така.
Молодець! Знімай навушники.
Добре.
Зараз завдання буде складніше. Я тобі поставлю ноти з твором, але назва його буде заклеєна. Ти маєш відтворити потім побачені ноти, принаймні один рядок. Зрозумів?
Так. Зрозумів. Можна мені вже зіграти перший рядок на пам'ять?
Можна, ти вже готовий?
Так. Будь ласка, забирайте ноти.
Забираю.
Покращити будь-який з чотирьох видів пам'яті можна за допомогою ейдетики, що в перекладі з давньогрецької означає образ, тобто запам'ятати щось фантазуючи. Знання ейдетики допоможуть вчити уроки утричі швидше і скласти іспит без шпаргалки.
Суть методу полягає у тому, щоб підключити до запам'ятовування усі органи чуття – зір, слух, смак, нюх, тактильні враження. Таким чином можна створювати асоціації, що допомагають пригадати потрібну інформацію. Наприклад, для того, аби вивчити біографію відомої людини, уявіть її у вигляді своєї кімнати. Двері пов'яжіть із народженням, крісла з навчанням у школі, а стіл з першим серйозним викликом долі. Після цього, згадавши крісло, ви згадаєте, де і як навчалася людина. І так далі.
Асоціативна пам'ять, вона більш емоційна, і на емоційному рівні ми інформацію краще засвоюємо, запам'ятовуємо, зберігаємо і емоційно відтворюємо.
Психолог Надія Степанець пропонує метод ейдетики, за допомогою якого одне з найскладніших завдань для дітей – вивчення вірша – відбувається легко. Беремо кілька листівок і на кожен рядочок накладаємо окреме зображення.
Перше речення. Я перша квіточка весни. Ми бачимо, що починається весна, проліски ось ростуть. Так, запам'ятав?
Я перша квіточка весни.
На листівці може й не бути зображення, що прямо відображає зміст. Треба хапатися за асоціації, вигадувати. Так по рядочках вчимо віршик далі.
Росту між кленів та дубів. Ось у нас росте будинок, уявімо. Росту між кленів та дубів. Тобто посередині росте, уявимо, хтось росте, да? Ну, в даному випадку хлопчик.
Коли ми тільки навчаємо дитину, асоціації можна підказувати, але надалі вони мають бути особистими. Нав'язані фантазії тільки збиватимуть, і дитині буде складно запам'ятати.
Живу іздавна тут. Ну, ми бачимо ось на картинці людина і будиночок.
Після того, як асоціації створені, повертаємося до першої листівки та пробуємо відтворити вірш.
Перша квіточка весни. Я пролісковий цвіт. Я пережив зимові сни. І знов родився на світ. Росту між кленів та дубів.
Так.
Я люблю і сонце, і тінь.
А зараз ми зробимо експеримент, аби побачити, як працює мозок у стані спокою та коли його навантажують різною інформацією.
Невролог Уляна Лущик зробить електроенцефалограму. Це запис активності мозкової тканини. Для чистоти дослідження просить розплести волосся та зняти прикраси. Спочатку асистент-психолог пропонує протягом півхвилини пригадувати те, що приносить задоволення.
Наразі ми зупиняємось думати про приємне. І давайте перенесемось в ситуацію, де ви чогось дуже сильно боїтесь.
Страхом вдалося пройнятися аж до сліз.
Не потрібно плакати, ви в безпеці. Тепер подумайте про вашу мрію. Щось надзвичайно приємне, що ви дуже-дуже хочете.
Фахівець відводить на мрії дві хвилини, аби мозок абсолютно заспокоївся після попереднього переживання. Під час пригадування страхів дитинства коливання діаграми були різкими та значними. Такі самі має дитина, коли заучує матеріал та переживає за оцінки.
А якщо дитина не впевнена у своїх знаннях і кожного дня боїться, що вчитель викличе її до дошки, до чого це може призвести?
І мозок потім може вийти навіть в судомний синдром, може вийти в істероїд, неадекватну поведінку. Тобто це вже мозок переходить на патологічний режим роботи, а далі переходить в стан передхвороби, потім може зайти і хворобу.
Навчання – це для організму стрес, а коли мозок не перемикається на спокійний режим, пам'ять може погіршуватися. Тому після будь-якого інтелектуального навантаження дитина має обов'язково активно відпочити.
Для діток молодших класів і середніх класів це має бути якась фізпауза, якась пробіжка, побігати на свіжому повітрі, на майданчику, по школі побігати, що в наш час заборонялося. Тому що вже сьогодні доведено, що навіть в умовах реанімації пацієнту потрібен рух.
Тобто будь-який стрес ми переживаємо через рух, і ми з нього виходимо через рух. Тому фактично перерва має бути справді активною перервою. Дитина має відпочити, переключитися, поспілкуватися з друзями і забути про урок, який був.
Тоді діаграма матиме ось такий вигляд, як під час спогадів про приємне. Коливання кривої рівномірні та спокійні.
Мозок навіть став набагато краще працювати. Тобто ви поїздили по різних емоціях, ви його самі розслабили, як ніби погуляли на природі.
Це Максим Терентьєв. Торік хлопець зайняв друге місце на конкурсі зі швидкочитання, що проходив у Києві. Його результат – чотириста десять слів за хвилину. Максим, зараз ми з тобою позмагаємося у швидкочитанні.
Добре.
Пропоную почитати уривок з повісті Антуана де Сент-Екзюпері «Нічний політ».
Я люблю цього письменника.
Так?
Так.
А, твоя керівник Оксана Миколаївна засіче час. Рівно за хвилину вона нас зупиняє і підраховує кількість слів. У кого більше?
Добре, я згоден.
Добре? Пропоную почати зі сторінки, наприклад, шістдесят п'ять.
Хм. Так відкрив.
Давай. Давай звідси.
Дивіться. Добре.
На старт. Внимание. Марш.
Швидкочитання – це набір методик, що допомагають збільшити швидкість читання, а також підвищити відсоток інформації, яка залишиться у пам'яті. В середньому людина читає сто двадцять — двісті слів за хвилину, запам'ятовує близько тридцяти-сорока відсотків інформації. Дослідження, проведені за радянських часів, показали, що максимальна швидкість, при якій можливе повноцінне засвоювання прочитаного, це тисяча слів за хвилину.
Взагалі, швидкочитання – це є методика, в основі якої покладено розвиток темпу мислення, розвиток логічного е, мислення, розвиток процесу концентрації розподілу уваги і е, розвиток такого дуже важливого процесу, як е, розширення поля читання.
Пані Ганна разом зі своєю ученицею Веронікою демонструють кілька вправ на швидкочитання.
Вероничка, возьми карандашик, пожалуйста. Разделяем условно табличку на чотири зони. Перша зона, друга зона, третя і четверта. Фотографуємо очима зону і шукаємо в ній одиницю червону, а потім одиницю чорну. Потім двійку червону, двійку чорну. І так шукаємо всі числа від одного до двадцяти п'яти, перші червоні. Поїхали.
Один, один, два, два.
Ця вправа допомагає нам фіксувати погляд і допомагає нам методом фотографування запам'ятовувати, де знаходиться той чи інший знак.
Інша вправа називається телетайп. У віконечку рухається одне за одним слова. Завдання дівчинки – встигнути всі їх озвучити.
Дім, вода, миша, скло, дзвіниця, день, молоко, риба, дерево, діти, літак, музей.
Молодець!
До речі, Наполеон читав зі швидкістю дві тисячі слів за хвилину. А скільки ж прочитали ми з Максимом?
Тебе вже наступна сторінка, я ще на першому абзаці.
Да.
Виктория, ваш результат сто пятьдесят восемь слов в минуту. Максим, твой результат четыреста девяносто одно слово в минуту.
Браво! Це втричі більше, ніж в мене. Але, ну, швидкість швидкістю, але я хочу перевірити, наскільки ти запам'ятав зміст тексту. Зараз я дочитаю до місця, де ти зупинився.
Пам'ятаєте, де чи таке?
Угу, здається, тут. Так, так, до слова ніколи. І потім поставлю тобі кілька запитань.
Добре.
Добре? Да. Яку новину про свого товариша дізнався герой в автобусі?
Цього товариша звали Левріт. Він, здається, почув про те, що він не долетів до Касабланки, і це означало, що він загинув десь між Францією та Касабланкою.
А ким працював герой?
Я думаю, що льотчиком.
Чудово, дякую, впорався.
Це
Максимові завжди казали, що у нього гарна пам'ять, але курси швидкочитання хлопець не відвідував. До участі в конкурсі Максим навіть не знав, скільки слів за хвилину читає.
Коли ти швидко читаєш, яким чином працюють цей час твої очі?
а, як на льоді скользять. А, вони бігають по, по цим словам, ідуть вниз. Я намагаюся так чик-чик-чик-чик-чик, знайти головні слова, якісь деталі, прикметники, іменники та дієслова, щоб це поєднати в одну загальну картину.
Швидкочитанню можна вчитися у формі гри разом з батьками. Хто швидше? Головне не просто швидко читати, а запам'ятовувати зміст. Почати з коротких речень, прочитати і переказати.
Потім прочитати два речення, переказати їхній зміст, три, чотири, п'ять і так далі. Перейти до маленьких текстів з п'яти речень. А також дуже важливо, щоб дитинка вміла визначити головні слова в тексті. Це теж є основою швидкого засвоєння інформації.
Прочитавши сторінку тексту, виділяєте десять головних слів, що відповідають на запитання хто, де, коли, навіщо і як. Потім під час уроку дитина пригадає ці основні слова, а разом з ними і суцільний зміст.
А коли йде лекція, немає чим записати, немає де піддивитися в підручнику зміст матеріалу. Яким чином ти запам'ятовуєш інформацію просто на слух?
Я налаштовую його на асоціацію. Це дуже легкий спосіб запам'ятати щось, наприклад, от якийсь там король, який там короткий, там він там асоціюється якийсь там з гномом, припустимо, там навіть з тої ж Білосніжки. І отак от в тебе ця картина, коли ти е, намагаєшся згадати про цей урок. Отак.
Метод ейдетики піктограми спрощує запам'ятовування значних обсягів інформації без конспекту. Тобто, коли дитина сидить на лекції, вона може робити собі позначки у вигляді малюнків, а потім за кількома зображеннями пригадати цілу розповідь. Зараз пані Надія прочитає текст. Завдання Данила – намалювати його.
Прийшла весна, добре навесні в шкільному саду. Білі пухнасті квіти розпустилися на вишнях і яблунях. Прийшла весна. Намалюй.
І так на кожне речення по малюнку.
Даня, я тебе прошу зараз повторити те, що ти намалював.
Прийшла весна, як добре гратися у шкільному дворі. На я вишнях та яблуках розцвітли пухнасті квіти.
У лабораторії ми перевірили, як працює мозок людини, коли потрібно щось миттєво запам'ятати і пригадати. Для цього психолог називає дев'ять непов'язаних між собою слів і просить одразу їх повторити.
Вікно, вода, дорога, брат, хліб, кінь, свято, скрипка, дощ.
Вікно, вода, дорога, кінь, брат, хліб, скрипка, дощ.
Результат – вісім слів з дев'яти, що свідчить про гарну треновану пам'ять.
Це норма. Ми вас вітаємо.
Зафіксовано, що на останніх словах психолога мозок відреагував готовністю відповідати. Це свідчить про сконцентрованість на завданні. Цього людина навчається ще в школі.
Дітки, у яких є дефіцит уваги в школі, вони не можуть включитися навіть через п'ять-десять секунд після закінчення подачі інструкцій слів. І потім такі дітки проблемати, мають проблеми з пам'яттю, з адаптацією в суспільстві, в зв'язку з тим, що мозок просто не, не надресирований, не готовий, або якщо навіть було в дитинстві проблеми, ніхто не, не зробив так, щоб від, відновити роботу мозку, навчити його додатково, навчити це робити.
Психолог Герман Ебінгаус пропонує ще ряд ранкових вправ для розігріву мозку. Через десять хвилин після того, як прокинулися, порахуйте у зворотному порядку від ста до одного. Повторіть алфавіт, вигадуючи слово на кожну літеру. Назвіть двадцять чоловічих та двадцять жіночих імен. Щодо їжі, мозок щодня потрібно підживлювати магнієм, кальцієм та глютаміновою кислотою, а це буряк, фініки, квасоля, горіхи, зелень, чорнослив та сир.
Мозок, в принципі, досить вимогливий до навіть не до, не до продуктів харчування, а до регулярності поступлення, як кровопостачання, так і енергетики. Якщо він не отримує цю енергетику, він просто як лампочка гасне, напів е, Згасли, скажімо, мозок, він ж не може сприймати інформацію.
Окрім цього, пам'яті допомагають активний спосіб життя, тонка робота руками та гра на музичних інструментах.
Оце все мої нагороди за е, конкурси, які я виграв е, за, за цей час, який я вчився у музичній школі.
І кубок також.
Так, кубок це за цей конкурс.
А ти сам музику пишеш?
Я писав її, е, коли мені було, здається, п'ять років.
Як називається твій твір?
Я його назвав «Закат».
Ну, починай, я готова слухати.
Я придумав цей початок твору. Я колись його е, обов'язково буду придумувати далі.
Чого тобі й бажаю. Молодець! <laughs> Дуже гарно.